Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал, постав вподобайку та напиши в коментарях враження про гру своєї команди. Приємного перегляду! Донецький Шахтар здійснив рекордний трансфер в історії нашого футболу. Гірники змогли витиснути по максимуму, тож Мудрик обійшовся Челсі у рекордні для українського футболу 70 мільйонів євро. Ще 30 мільйонів євро передбачено як бонуси. Поки Михайло готується до матчів з новою командою, ми вирішили поглянути, що кажуть за поребріком. Шкода, що не в Арсенал, там він ідеально вписався би, команда реально для нього, але гроші. За 2 роки від банки в Чернігові до 100-мільйонного трансферу в АПЛ. Уміє Шахта знаходити, а потім продавати гравців за десятки мільйонів, і бразильців, і навіть з Чигринським розвели Барсу. Заграє або ні, тепер це робота Челсі, Шахті гроші, Мудрику 7 років теж, якось так. Його реальна вартість 40 мільйонів, різниця в ціні – це спонсорування ЗСУ. Шахтарю можна тільки поаплодувати, грамотний розвод мішка, що тут ще сказати, потім на цю сотку куплять ще бразильців, які підуть до всяких Ман-Сіті, Баварії за скажені гроші, менеджмент у гірників на високому рівні, звісно. Так що за поребріком теж визнали грамотну роботу Шахтаря на трансферному ринку. Успіхів Мудрику в Челсі. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.